Диктатори зараз і диктатори не такого далекого минулого змогли спортити престиж самого слова «диктатор» разом з його первісним римським значенням. Міркування витісняються силою, а закони словом. Остання теза якнайкраще описана в Рухнамі Сапармурата Ніязова. Спочатку її роль була воістину історичною, затвердження національної ідентичності та просвіта вчорашніх совків у національних традиціях. Але щось пішло не так. Сильно не так, зовсім не туди. Ну, власне, і біс з тим Ніязовим. Його роль в історії настільки несуттєва, що якби не його душевна хвороба, що потягнула за собою всю країну, то про нього ніхто би не згадував. Інші автори куди цікавіші, хоча тільки поціновувачам диктаторської літератури, написані вони, звісно, погано. Хто ж знав, що для того, щоб їх писати, потрібен талант. Це не завадило їм стати бестселерами. Звісно, цьому сприяв найагресивніший в історії книжковий маркетинг. Адже чи можна бути богоподібним без священного письма? До самовиразу прагнуть, якщо не всі, то дуже багато. Здається, що література найкоротший для цього шлях. Написати зрозумілий текст з голови не треба вивчати, як в руку брати пензлик чи смичок, але враховувати закономірно вищий поріг входження не є конче необхідним. Багато диктаторів на початку свого життя прагнули писати. Це первинний поклик, що передує політиці чи деспотизму. Виявляється, є два види диктаторів-письменників. Для одних то інструмент сходження або утримання влади, а для інших суб'єктивна потреба. У такому випадку вони відрізняються своїм масштабом. Мемуари Енвера Ходжі складаються з тридцяти томів. На жаль, для простих смертних масштаб зі знаком мінус. Так, у Мао, Муссоліні, Леніна та Гітлера різною мірою, але ниткою проходить спільна ідея прагнення міфічного злиття їхнього слова з реальністю. Той факт, що зрештою вони домоглись просунення своїх бачень, каже про успішність задуму. Гірші результати показали ті, хто почав писати вже після восідання на престолі, як Кім Чен Ір та Саддам. Якщо мова йде про демократичних лідерів, то замовлення автобіографії на аутсорс – це стара добра традиція та справа честі, яка певною мірою стандартизована та літературна цінність закономірно піддається сумнівам. Їхня ж задача інша – розпалити дискусію чи пригорнути увагу до питання задля прийняття рішення, нагадати про існування себе в світі політики або підзаробити наприкінці кар'єри, чи рідше залишити щось після себе у століть, бо для останнього бажано, щоб щось таки да було. Серед же вождів літературні діяння куди цікавіші. По-перше, психологічний портрет і самодумка в більшості випадків не дозволяє доручити таку важливу справу комусь іншому, тому і передають закладені в них думки найбільш прозоро. Ну і куди більш людське прагнення – це посягнути метафоричне безсмертя. Йому не личить щось не написати, бо при всій поганості досвід передати справа честі. За Кальдером це використання загальних асоціацій, будь-то народ поважає книгу, а таким чином можна додати режиму легітимності та збудувати імідж. Коли для диктатора маленька авторитарна держава як своя кімната, то там вони відчувають, що ми могли би назвати творчістю. Наприклад, у цих сприятливих умовах було створено дві книги. Якщо ви думаєте, що комуняцькі потвори здатні писати лише про те, який поганий захід, то загалом ви маєте рацію, але у випадку з Кімом Він відзначився критикою кіномистецтва. Кіме, ну не сумуй, у мене та сама дурня. Ось наче класний потік свідомості в голові виглядає беззаперечно, а на папір лягати ну просто не хоче. А друга, в свою чергу, книжка раніше згаданого Саддама – це «Забіба та цар», яка каже, що навіть нічим не стримуване его може видати щось чутливе. Власне, в цьому і є їхня цінність, найкращий несвідомий скарб для нескінченного аналізу різноманітних потвор. Усмішка є ворогом будь-якого тирана, найщиріша вона при сміху, а отже подібне глузування буде найкращим по відношенню до таких персонажів, чия тьмяність стала всеосяжною. Книга є атрибутом мудрості крізь часи. Багато мислителів їх ставлять на фон, щоб підкреслити свій статус. По моїй інтонації можна зробити висновок про зневажливе відношення. Можливо. Раніше я писав, що в наш час важлива скоріше навичка обробки інформації, а не резервна копія Олександрійської бібліотеки в голові. Того, як диктатор зробить книгу, і в більшості випадків книга зробить диктатора. Хоча і несвідомо, звісно. Існує вислів, що прибери зі шкільної програми поезію та здивуєшся, як швидко прийде диктатура. Воно має глибший сенс, але не означає відсутність непрозаїчного захоплення вище згаданих персонажів. Цим зловживав аятола Хомейні. Про його захоплення влади в Ірані я робив окреме відео. До того, як відкрити собі поетичну сторону аятоли, не забуваємо, що до цього він вивчав Коран і його коментарі як основу для своїх власних великих творів. До того, як він отримав урядового копняка у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році і покинув країну, його праці стосувалися ісламського права, а вже після того на цьому підґрунті він написав «Ісламський уряд», наводячи аргументи на користь суспільства, яке керується опікою юриста. Але відділяйте його поетичну особу, бо її глибина не покриває глибину того винищення, що він завдав державі. Повноцінно розглядати Усаму Бен Ладена як диктатора не вийде, але не можу тут його не згадати в літературному контексті. Рейд на територію Усами в дві тисячі одинадцятому році спонукав ЗМІ коментувати його книжкову полицю, зосереджуючись на відсутності художньої літератури та не згадуючи про його прихильність до поезії. А самопроголошений халіф так званої Ісламської держави Абу Бакр аль-Багдаді написав свою докторську дисертацію про релігійну поему. Різнокаліберних марксистів, звісно, дратує той факт, що багацько диктаторів призначили себе наступниками саме Маркса, бо доволі таки сумно, коли твого ідола, кумира, богоподібного запам'ятали не за філософію, а за гори трупів, спричинених його фанатами, що додає барв ліричному герою Маркса, що його прихильникам знайти більш лоховатого героя треба постарати. Навіть таку символічну більше ніж раціональну подію його похорон відвідало близько одинадцяти людей. Могло бути більше, але трохи він відлякнув невмілим стилем керівництва. Але якби ж тільки цим. Після копняка під сраку заселив з собою та сім'єю житлову площу в Лондоні під патронатом, а скоріше милостинею власника фабрики Фрідріха Енгельса. Ніколи не намагався влаштуватись на звичайну роботу, що призвело до смерті його маленького сина. А накопичені велетенські сили витрачав на величезні сварки з суперниками-соціалістами і неодноразово передрікав прийдешню революцію з усією пристрастю.
І далі, звісно, вирвана з контексту абсолютно раціональна фраза «І коли настане наша черга, ми не будемо приховувати наш тероризм». Але в цьому є інша істина. Убогим росіянцям було легше ідеалізувати, бо не складалось такого дисонансу, як у пізнішого героя робочого класу, котрий співав про справедливість і рівність голодуючих зі своєї хатини з видом на центральний парк Нью-Йорка вартістю в декілька життів цього самого робочого класу. Є велика різниця між ідеологічно зарядженою людиною, котра відстоює свої принципи, як би не було спотворено це слово, аскетом і ідіотом, що загубив зв'язок з реальністю, а потім і саму реальність. Ситуація значно гірша. Переходячи до Леніна, ми бачимо його першу відмінність. Образ запального революціонера, що зрісся з кріслом та папірцями, таки відзначився повагою його товаришів, на відміну від ідолу. Вони поважали його інтелект, переконання, теоретичну доблість і лідерські здібності. Друзі та сім'я надсилали йому книжки, навіть західних економістів, ну які піддавали штампам, що один довбойоб, другий даун, третій взагалі їбанутий, а Адам Сміт був взагалі винним у фундаментальній помилці. Перша велика книга батька диктаторської літератури двадцятого століття налічувала п'ятсот сторінок. При всіх наріканнях до Леніна як тактика, його літературна стратегія виявилась дієвою. Нескінченні томи застарілої статистики та прозорих натяків не вразили цензорів царату, що призвело до успішного розміщення у видавництві в Санкт-Петербурзі в надії, що він охопить набагато ширшу читацьку аудиторію, ніж друкарні революційного підпілля. До того ж він уникав риторичних нападок на царизм, дотримуючись натомість викладачів теоретичного аналізу, з яких можна було зробити відповідні висновки, а самого Ілліча подати як респектабельного теоретика. Тут же цілком прослідковується жанр диктаторської літератури з її мотивами. Це агресивно суха теоретична проза, створена для того, щоб викликати у читача трепет перед могутнім інтелектом, який демонструється. Чи дійсно автор є тим сяйвом розуму, питання, звісно, не ставиться. А робітничий клас здебільшого неосвічений, і допетрати глибину того бородатого з постеру не те, щоб не зможе, але сприйняти того лисого з обіцянками раю тільки для себе зможе без нарікань. Ой, тобто тільки для вас, звісно. Ленін заперечує елітаризм, але також і здатність робітників самих зробити революцію. А вони, зрештою, і не брали участі в розробці теоретичної доктрини соціал-демократії, яка, за словами Леніна, виникла як закономірний і неминучий результат розвитку думки серед революційної соціалістичної інтелігенції. Таким чином вони що, їх експлуатують? А вже ж ні. А де ти був дванадцять років, поки царат розстрілював пригнічених з іконами? Власне, ніде і близько. Він був у Швейцарії, бо не хотів ризикувати арештом, повертаючись до Росії. Що він робив? Сидячи в кріслі і пишучи, звичайно, намагаючись керувати революцією здалеку, через прозу. Коли цар зрікся з престолу місяцем пізніше, після цього Ленін сів на поїзд до Росії. Що він зробив у дорозі?
Писав, але на швидкість. У випадку з Леніним просліджується недолік призначення професійного писаки головою країни. Але я б зазначив іншу вагому деталь. Спочатку він сфінансувався буржуазними батьками, а потім від творів власних до партії. Тому трохи відірвався від життя та не мав дружного розуміння буття тих, кого він прийшов захищати, визволяти. У п'ятнадцять років Джугашвілі виявив у себе шкільний атестат і потугу до поезії. Його смаки особливо не виділяються, читав Толстого, Пушкіна, Чехова, Миколу Гоголя, Міхаїла Салтикова-Щедрина та грузинських класиків. Насправді у душі у Сталіна було стільки романтики, що він писав вірші. Чи то погано перекладається, чи ще щось заважає об'єктивно оцінити, але балачки про пташків, квіти та батьківщину не складають чогось настільки змістовного, щоб зіграти роль когось, крім типового локального митця, котрим пишається все село.
Я подарую своїй дівчині найкращі квіти Голландії.
Але йому всього і п'ятнадцять було, тому це не більше, ніж дотепний факт з біографії. Бо це не тривало довго, його увагу було сунуто до прози. Коротав час, публікуючи статті в підпільній марксистській газеті «Бдзола». Перша стаття, що приписується Сталіну, була досить сумна. Там говорять про підвищення свідомості робітників, і Сталін нападає на дурість європейських марксистів. Наступна його спроба була значною. У книзі «Російська соціал-демократична партія та її найближчі завдання», опубліковані у другому та третьому номерах «Бдзоли», наприкінці тисяча дев'ятсот першого, початку другого року, він розглядає себе як просвітителя, який веде через історію соціалізму. На відміну від свого колеги Ілліча, він був більш скромний. На собі в тексті не акцентував увагу, а критику обрушував виключно на царя. Арешт спричинив короткочасний занепад літературної кар'єри, а так як походженням пан не виділявся, лайтові умови йому не достались. У той час, як бронзові та інші різноманітні матеріали, з яких вироблювали Сталіни, поширювались, варіант із плоті і крові сидів у кабінеті, взаємодіючи зі своєю імперією переважно через тексти. Натомість він знав своє царство через величезну кількість звітів, листів, телеграм, досліджень, які він перетравлював. Тим символічніше, що Сталін пройшов шлях від автора та редактора «Правди» до верховного автора та головного редактора найбільшої у світі держави. Папір був єдиним вікном комунікації вождя з зовнішнім середовищем, звісно, в однобічному порядку. Він все ще захоплювався книгами, балетом та мистецтвом загалом. Сталіністи люблять додавати регалії до свого вождя, кажучи, що письменники звертались до нього за порадою. Це правда, але однодумці шизофреники. Щоправда, їхні праці він дійсно читав. Після двох років скитань партійний блазень Горький з компанією з'їзду спілки письменників у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році започаткували нове слово «мистецтво». Сталін назвав його соціалістичним реалізмом, батько радянської постіронії не інакше, бо замість реалізму треба було створити нову міфологію про розбудову совка. Звичайно, основною метою літературних занять Сталіна була не естетика, а скоріше підвищення його редакторського авторитету. Приборкавши таку конячку, як ленінські праці, він буквально казав народові, як мислити. Проте в літературі він замахнувся на більшу роль, але тільки в ролі редактора. Ну, не тільки ж цим обмежуватися, тому духовного наставника, цензора тощо. Вилилось це в ще одну абсолютну, але на цей раз остаточну стовідсотково криштальну історію комуністичної партії. Група істориків працювала з тим, що можна з натяжкою назвати фактами, але ідеологічна частина могла вийти лише з-під пера вождя. Зрештою, він змусив своїх літературних кріпаків не тільки підганяти історію під його вимоги, але навіть використовувати сполучники, яким він на рідній російській мові надавав перевагу. Тепер, коли однолітки та суперники були мертві або у вигнанні, він мав останнє слово у будь-якому питанні. Серед усіх, хто вже був згаданий, і тих, хто буде, Муссоліні більше за все відповідає терміну письменник. За свій життєвий шлях він засвоїв вагому кількість напрямків: журналістика, поезія, історія, художня література, драматургія, мемуари та, звісно, автобіографія. А рівень наче не сильно й жахливий. До приходу на головну стулку його повне видання творів могло б не те, щоб підперти стіл, а власне його замінити, бо томів вийшло сорок чотири. Майже як відповідь на питання Всесвіту. Бунт – це добре, бунт – це правильно, проте щось пішло не так, і в десять років він вдарив однокласника канцелярським ножем і був відрахований. У наступній школі тут труднощі перекладу або так само порізав свого однокласника, або зарізав. І далі шановний фашик очолив рейди малих шибайголів на ферми. Це ніяк не відбилось на його успішності в літературі та історії. У лютому тисяча дев'ятсот другого року він на кілька місяців стає харизматичним диктатором, але в образі шкільного вчителя. Кар'єрі завадило пияцтво, сварки з батьками учнів і роман з чужою дружиною. Логічно прикинув, що це проблема в тому, що батьківщина – це багно, та вона винна в тому, що Беніто не може розкрити свої таланти, він вирушив до Швейцарії. Муссоліні почав курс саморозвитку, можна ж було так сказати, якщо не бачити напрямку його літературних перемог. Керуючись у своїх філософських дослідженнях Анжелікою Баланов, високоосвіченою російсько-єврейською емігранткою і соратницею Леніна та Троцького, ось тут ви можете ознайомитись з його більш адекватними вподобаннями. Якщо мені перестати блазнювати, то виходить інший портрет Беніто. Він умів читати французькою, німецькою та англійською мовами, ну і, звісно, своєю рідною італійською. Був інтелектуально цікавим. Його вражаюча навичка по сприйняттю та обробці кількості інформації, на жаль, не була розвинута в навичку, і її компонування щось від себе. А його перша праця стала Докінзом в дусі «Га-га, бога нема, лол».
Також він пробував себе у форматі довгого есе, опублікувавши матеріал до двадцять п'ятої річниці смерті Карла Маркса. Окрім шанування першого, не дивлячись на те, що на той час Муссоліні не відкинув свої соціалістичні погляди, він у іншому есе звеличував достоинства та думки Ніцше, незважаючи на те, що німецький філософ справедливо описував соціалізм як тиранію найпідліших і безпідставних. Найбільш живучим став перший і єдиний роман Муссоліні «Коханка кардинала», який був опублікований у соціалістичній газеті. Його і досі ти можеш спокійно знайти в інтернеті. Літературознавці кажуть, що хоч деінде Беніто і марксист, проте він допускав значення внутрішнього суб'єктивного світу в людських діях. Вигадані люди Муссоліні мотивовані майже повністю забобонами, жадібністю та ненавистю, мають більше змісту, аніж справжні люди Сталіна. Або також, що в кожному творі є вуха автора. Цього разу це була тема радикального мислителя, який намагається змінити світ, але якого схоплюють вороги та вбивають. Писав він і щойно дістався передовою. Назвою стало «Мій щоденник тисяча дев'ятсот п'ятнадцять — тисяча дев'ятсот сімнадцять». Твір швидко зник з радарів, але дарма. Його денник не просто пропаганда, хоча він певною мірою усвідомлював, що потім ці рукописи будуть аналізувати, та щирість там все одно прослідковувалась. Принаймні він чесно описував війну як щось жахливе і хуйове. Загалом, якби Беніто не страждав графоманією, можна було б створити сильний твір про падіння через гординю в прірву. Ну це, в принципі, і зараз там можна прочитати та знайти, шкода тільки, що такий зміст був закладений несвідомо. Проте перемогти у війні зі всім світом у Муссоліні справа не пішла. З перемогою власних демонів, власне, не сильно краще. Цікаво, що в літературному світі молодого Гітлера не було зустрічі з якимось радикальними памфлетами чи подібним. Напроти, він цікавився націоналістичними творами про історію Німеччини, а в художньої літературі подавання впало на Карла Мея, відомого своїми вестернами, котрий, як не дивно, ніколи не був у США. Якби не той образ Карла Шатергенда, якого Станіслав Лем описував як для дванадцятирічного хлопчика Олд Шаттерхенд – це втілення всіляких чеснот, феномен інтелекту, авторитет у галузі антропології, географії, військового мистецтва і неперевершений знавець полювання. Одним словом, досконалість. До того ж, він був етнічним німцем, який по сюжету став кровним братом американського індіанця. Перед тим той повбивав багато, тому ніяких протиріч з майбутнім Адольфа тут не має виникати. Здається, що писемництво не було засобом живлення его Гітлера або просування політичної кар'єри. Тому свідчить навіть більш усна структура Майн Кампфу, вона наповнюється повторами та перенаголошенням улюблених ідей. Буклет, що затягнувся. Його видавець, до речі, стверджував, що протягом першого року двадцять три тисячі примірників були передані, а продали лише біля десяти тисяч. Друге видання налічувало вісімнадцять тисяч примірників, з яких було продано близько семи тисяч двадцять шостого року. Однак, коли Гітлер звужує аудиторію, він отримує можливість писати набагато детальніше, вже про конкретну політику партії. На відміну від вище згаданих, текст відрізнився детальністю та відкиданням утопічних балачок. У другому томі Гітлер змінив свою позицію до писемництва, що вони, тобто письменники, є неадекватами, що рухає письменника нездатність рухати маси усним словом. В принципі, тоді ж він приблизно і забив на ідею видавництва його мемуарів про досвід Першої світової війни, але цікаво те, що він вів ці перемовини не з нацистськими видавництвами. Стосовно найвідомішого диктаторського твору, сам автор був невисокої думки. У тридцять восьмому році під час розмови зі своїм адвокатом Гансом Франком він зазначив: який прекрасний італійський Муссоліні говорить і пише: я не можу цього зробити німецькою. Я втрачаю хід думок, коли пишу. Ну або якось так. Я сподіваюся, відповів на питання, яке було поставлено на початку відео, а також що ти його додивився до цього моменту, значить можеш підписатись також, якщо тобі, звісно, сподобалось, на мій телеграм-канал, поставити тут лайк на цей канал, а найголовніше це залишити коментар. А тобі я бажаю гарного вечора з освітленням і опаленням.